За незалежність України загинув захисник Сергій Демура. Військовослужбовець став на захист своєї рідної землі в боротьбі з російською агресією. На траурній церемонії одинадцятого квітня Южненська громада попрощалася з військовим. Вшанувати пам'ять прийшли рідні, управлінці, жителі міста. Сергій був стрільцем, помічником гранатометника першого механізованого відділення механізованої роти військової частини А двадцять вісім дев'яносто шість, солдат Збройних сил України. Військовослужбовець загинув шостого квітня від атаки ворожого Б П Л А біля населеного пункту Первомайське Донецької області.
Ми знали цю гарну сім'ю, з нами працювала його дружина. На жаль, сталася така трагедія, біда для цієї родини. Це многодітна родина, залишились діти без батька, дружина залишилась без чоловіка. Ця гарна людина віддала життя за нашу країну. Ну, все, що від нас, ми проведемо, ми підтримуємо дружину, не залишимо в скрутній такій обстановці. Слава героям!
Співчуваємо всій родині, близьким і надіємось на скорішу перемогу.
Це тато однокласниці моєї доньки. Особисто дуже близько не знала.
Близько
Вони приїхали з Херсонської області на початку, то, напевно, на кінці вересня.
вересня.
І ми допомагали сім'ї збирати доньку до школи, приймали їх у перший клас, чим могли, допомагали класом. І батька я бачила, може, раз-два.
Ну, він до... Ми не могли не прийти сьогодні. Бо, я так розумію, люди нещодавно приїхали, в них нема такої, такого кола близьких, якихось знайомих. Ну, мало людей, да, ну і
Розуміла, що буде мало людей, і, а треба провести як слід, гідно.
гідно, гідно, да. Кожна звістка це як такий жах, знаєте. І тим паче цього тижня, ну, вчора були похорони, сьогодні і завтра будуть. Ну, це все дуже, дуже жахливо.
Я не знала Сергія, але прийшла вшанувати пам'ять. Дуже важко, звичайно. Дуже сумно. Жаль цих всіх молодих людей. І хочеться хоч таким чином, коли прийдеш і просто віддаси шану пам'яті, теж, ну, внести якийсь свій вклад у те, що людина, і багато їх таких, хто стоїть там на передовій, а ми тут можемо, немає миру, але можемо відчувати себе більш-менш у певній безпеці і, надіючись на них, жити в нашій країні, працювати, ходити в школу.
Просто жити.
Сергій Демура був багатодітним батьком. В нього залишилися дружина, три доньки та син, який теж служить в лавах З С У. Їх родина переїхала до Южного з Херсонщини. Загиблому військовослужбовцю було п'ятдесят років. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава Герою України.